В Україні мешкає безліч павуків, і переважна більшість із них абсолютно нешкідливі для людини. Вони ловлять комах, плетуть тенета в садках, ховаються у траві чи під камінням і рідко коли потрапляють на очі. Але серед усіх цих крихітних створінь є один, чия назва вже багато століть наводить жах на людей, особливо у степових районах та в Криму. Це каракурт, чорна вдова, маленький павук, який за силою своєї отрути перевершує навіть змій. Каракурта найчастіше можна зустріти в південних областях України – на Херсонщині, Миколаївщині, Одещині, Запоріжжі, Донбасі та, звісно, в Криму. Він полюбляє відкриті простори, сухі степи, кам'янисті схили, пустирі, занедбані ділянки, де мало людей. Але у спекотні роки ареал його поширення може збільшуватися, і тоді зустріч із ним стає більш імовірною навіть там, де раніше його не бачили. На перший погляд каракурт не виглядає загрозливим. Самки виростають до півтора-двоє сантиметрів, самці ще менші. Чорне блискуче тіло, тонкі лапки, червоні або помаранчеві плями на черевці. Дехто вважає його навіть красивим, але ця краса оманлива. З часом яскраві плями можуть зникати, і павук стає повністю чорним. Така істота виглядає ще зловісніше. Чорна тінь, яка рухається швидко й безшумно серед трави. Отрута каракурта вважається у п'ятнадцять разів сильнішою за отруту гадюки. Вона діє на нервову систему, викликаючи сильні муки. Людина спершу може навіть не відчути укус, він майже безболісний. Але вже через кілька хвилин починається пекучий біль, що поширюється по тілу. Потім з'являються судоми, м'язи скорочуються так сильно, що інколи здається, ніби кістки ламаються зсередини. Дихати стає важко, тіло покривається холодним потом, починається нудота. У важких випадках розвивається параліч, і без допомоги лікарів та спеціальної сироватки все може закінчитися трагічно. У давнину про каракуртів складали легенди. Люди боялися їх настільки, що намагалися обходити стороною місця, де вони селилися. Казали, що укус каракурта – це кара за необережність, за втручання в його тихе життя. У селах радили влітку не сідати просто на траву, не залишати одяг на землі, бо павук може сховатися в ньому. У Криму навіть зараз старші люди кажуть: не сиди на степовій траві без ковдри, бо чорна вдова дивиться на тебе. Проте сам каракурт не є агресивним. Він не нападає першим. Йому важливо залишатися непоміченим, спокійно жити у своєму тенеті, ловити комах і піклуватися про потомство. Укус відбувається тільки тоді, коли самка відчуває загрозу, коли на неї наступають, сідають поряд або намагаються зачепити її павутину. Самці ж узагалі не становлять небезпеки для людини, їхні щелепи занадто слабкі, щоб прокусити шкіру.
Уся смертельна небезпека походить від самки, яка готова захищати себе та своє гніздо. Найбільш небезпечний період – це літо, особливо липень і серпень. У цей час самки каракурта охороняють кокони з яйцями і стають особливо злими. Укус у таку пору найбільш імовірний. Що ж робити, якщо зустрів каракурта чи, ще гірше, отримав його укус? Перш за все, не панікувати, хоча це важко. Людина повинна якомога швидше потрапити до лікарні. Є спеціальна протикаракуртова сироватка, яка нейтралізує дію отрути. Без неї лікування зводиться до знеболювальних та протисудомних препаратів. Але це лише тимчасовий захід. Сироватка ж – єдиний надійний порятунок. У народі ходять моторошні історії про каракуртів. Кажуть, що їхній укус може переплавити людину зсередини, змусити тіло відчувати пекучий вогонь, ніби воно горить. Хтось стверджує, що бачив, як після укусу каракурта людина кричала всю ніч, благаючи про смерть, бо біль був нестерпним. Ці оповіді частково перебільшені, але вони добре показують, який страх відчували і відчувають люди перед цим маленьким, але жахливим створінням. Попри це, каракурт – важлива частина природи. Він регулює чисельність комах у степах, бере участь у балансі екосистеми. І хоча для людини він становить загрозу, у його світі саме ми є небезпечними порушниками. Каракурт – символ того, що не завжди найбільший хижак є найнебезпечнішим. Іноді життя може забрати маленька чорна тінь у траві, яку ти навіть не помітив. Він – справжня чорна легенда українських степів і Криму, про яку люди ще довго будуть розповідати історії, змішуючи факти з жахливими вигадками, бо страх перед невидимим ворогом завжди найсильніший. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, про яку небезпечну істоту ви хочете дізнатися наступного разу. Побачимось у новому відео.